Всім привіт! І це коротке відео, як проходити митницю і оформлювати митне оформлення з посилок з Китаю, AliExpress і інших країн в Україну. Як ви могли помітити, я дуже багато замовляю з AliExpress з Китаю в основному, і також допомагаю людям замовляти. І тому як-ніяк знаю, що це і як це. Наразі в Україні існує митне оформлення на посилки більше ніж сто п'ятдесят євро. Якщо менше, то вам мито не потрібно платити. Але якщо все ж таки ви хочете за кордону замовити щось дороге, велике або щось подібне, то вам доведеться все ж таки оформлювати митне оформлення. Це може бути, наприклад, замовлення телефону дорогого або якогось предмету, декору. Скажу коротко і відверто, не всі посилки перевіряють наразі, і тому деякі можуть пропустити без оплати мита, а деякі все ж таки доведеться за них платити. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ну а занищувати вартість посилки, уникаючи мита, також не здорово. Ви за це не сядете, але це, я вважаю, досить погано. Загалом будь-які посилки в Україну надходять через три основні поштові компанії. Це Укрпошта, Нова пошта та Міст Експрес. Це основні. Із рідких буває ЮТЕК або Є М С. Але наразі з Є М С начебто проходить зразу на Укрпошту. Тому будемо розглядати три основні. І перше, якщо у вас посилка прийшла через Укрпошту і ви хочете сплатити митницю, відповідь ніяк. Ну, тобто ви заплатите все одно митницю, але правильно її оформити ви не зможете. На офіційному сайті немає ніякої інформації, але є на форумах емейл митниці та номер телефону, за яким ні, ніхто нічого не відповідає. Емейл не працює, телефон не відповідає. Ну і така ситуація вже близько року. От я замовив собі планшет, він прийшов через Укрпошту. По факту я чекав, коли мені митниця Укрпошти сама себе, скажімо так, оформить. Вона знайшла ціну планшету і от намалювала мені через два тижні вже митне оформлення. Вона прийшла мені на Укрпошту і вже на відділенні я сплачував мито. І за деякими коментарями з AliExpress я зрозумів, що мито розраховують аби як. Одним більше, одним менше. Ну і на Укрпошті я заплатив трошки більше, тому що вони не знали, що я купляв її зі знижками, і заплатив всього лиш на сто гривень більше, ніж планував.
Якщо вам нарахують більше, ніж потрібно, то це вже потрібно подавати заявку саме коли товар прийде до вас. І тоді вже там переоформлювати і надавати всю інформацію. Далі оформлення, якщо вам посилка потрапила через Міст Експрес або якщо ви замовляли через Міст Чина. Тут все доволі таки просто. Вам надходить смс для оплати або вам потрібно скачати Міст Пошта. Там буде посилання на сайт, де потрібно внести такі дані: виписку транзакції про оплату або чек, а також скріншот оплати в інтернеті, наприклад, скріншот замовлення, де є сума і що саме це посилка для вас. Ну і після швидкої перевірки п'ять-десять днів, то ви сплачуєте мито і вам після надходження коштів вже посилку відправляють саме до вас. Ну і третій фінальний варіант, якщо вам прийшла посилка дорога через нову пошту, то тут оформлення ще простіше. За вашим номером приходить смс, в якому буде все описано, або от можете прочитати. Все, що потрібно, це написати брокеру і оформити лист. Я, наприклад, з AliExpress отримав посилку збірну з нової пошти, і вона перевищила ліміт. Тому я просто її оформив. Відправивши на емейл свій паспорт, ідентифікаційний код, скріншоти оплати і виписку з банку. І вже через пару днів я отримав свою посилку, сплативши податок. Митниця нової пошти працює доволі таки швидко, але через це вам доведеться переплатити за митницю майже на двісті гривень. Це на оформлення. Платити митницю не так складно, але от кожна пошта потребує своїх нюансів і свого правильного оформлення. Просто дотримуйтесь інструкцію, не обманюйте, не підроблюйте всякі чеки, квитанції, і все буде у швидкому режимі. Ну, окрім Укрпошти, яка наразі вже майже рік не працює.